Привіт-привіт! Welcome back! Вітаю вас на своєму затишному, комфортному, гарному, спокійному вечорі, який я вирішила провести разом з вами. Спокійним його я не знаю, чи можна буде назвати, але anyway, дуже інший формат для мене, тому що я завжди знімаю влоги, але от сьогодні якось я подумала, а чому б не зазняти мій вечір? До тих всіх слів, які я сказала про вечір, додайте ще буденний. Тому що останнім часом мої вечори от саме в такому форматі і проходять, можливо, сьогодні буде дещо інший. Ми сьогодні трошечки змінимо програму, але все одно має бути цікаво. Тому буду дуже рада, якщо ви проведете цей вечір зі мною. Точніше, я його проведу з вами, а коли ви будете дивитися це відео, це вже я не знаю. Але якщо дивитесь це ввечері або перед початком вечора, то це взагалі супер-пупер і полетіли! Зараз вже десь приблизно 7 година, і мені здається, що вже пора йти готувати вечерю. Зараз літо, і я вважаю, що це найкращий час, коли можна спробувати побудувати свою рутину або хоча б внести якісь зміни. І ще не знаю на рахунок ранкової, чи мені захочеться її знімати, поки що ні. Але якщо би там комусь це дуже зайшло, то, типу, я не проти, я тільки за. Я якось, коли починаю говорити перед камерою, я починаю говорити всього дуже багато і дуже багато чого із того всього не потрібним. Тому я вважаю, нам вже потрібно перейти до вечері, так що йдемо на кухню, будемо щось робити. Мені здається, я би навіть хотіла повечеряти на дворі, але ще не знаю, чи це буде гарна ідея, тому що там трошечки спекотно, але ми побачимо. Ну, типу, зараз щось придумаємо, подивимося по ситуації, як там буде.
Ну що, я, в принципі, вже все приготувала, але через 10 хвилин мають вимкнути світло. І я от не знаю, типу, посуду я, напевно, не зможу помити через те, що у нас просто коли немає світла, то і води теж не дуже багато є. От, тому, типу, або я зараз швидесенько мию посуду, або вже я буду йти їсти, не знаю, але просто все охолоне. Коротше, от чому в таких простесеньких речах такий важкий вибір? Дуже важкий. Ось моя вечеря на сьогодні. Тут, як бачите, всього потрохи. Я не нутриціолог, не повністю у всьому розбираюся, хоча декілька разів я навіть пробувала щось вчити, розбирати, і мені зайшло, <laughs> розумієте? Типу, мені сподобалося там розуміти, де там білки, де жири, де вуглеводи і так далі. Все, буду йти їсти, але, напевно, піду на вулицю і записувати там зі звуком я не зможу через те, що в сусідньому басейні грає музика, а я трошечки не буду цим ризикувати, тому що YouTube дуже хороший друг, який може заблокувати. От тому <laughs> послухайте трошечки музики, яку можна використовувати. І всім, хто зараз буде вечеряти, смачного і смачного мені. <laughs> Все, пішли. Щойно вимкнули світло, і я тут якраз вечеряю. Просто атмосфера супер, мені подобається. <laughs> Дуже прям класно. Типу, зараз вже не спекотно, навпаки, типу, нормально. І можу записати зараз розмовне відео через те, що в басейні також вимкнуло світло, і музика на декілька хвилин просто пропала. Не завжди. Я не буду сперечатися не завжди, але я намагаюся підтримувати чистоту і ввечері там приділяти декілька хвилин тому, щоб все поставити на свої місця, або там просто трошечки прибрати, поки немає світла, можна щось повитирати, навести трохи порядок. Погана якість відео, але я нічого не можу з цим зробити, не можу ніяк вимкнути світло. От. Я не знаю, я уявлення не маю, як вмикати цей пилосос. Він у нас вже десь близько року, а я ні разу ним не пилососила.
Я не знаю, як пройшов час так швидко, але вже скоро мають вимкнути світло. Але я думаю, що перед тим можна піти прогулятися, тому що там вже виходить дуже гарний захід, і мені би вже було цікаво там піти прогулятися під ним, хоча можна на нього подивитися із вікна, але типу це буде трошечки інакше. От. Тому йдемо зараз на невеличку прогулянку, а потім буде вже така, можливо, потім вже буде нічна рутина, можна так сказати, така evening, skincare, вот, оце. У мене просто слово вилетіло з голови. Все, йдемо прогуляємось. Дуже багато часу жила з вікнами, з видом на південь. Тобто ніякого заходу я не бачила. А тепер у мене вікна просто прямо на захід. І от просто найменший захід для мене це вже просто вау. Я не знаю, типу я така кажу, ну це просто, це так гарно, просто супер. А от моя подруга, до прикладу, яка там з вікнами на захід і ще й на схід, і типу така, ну ні. <laughs> Ну ні, не завжди таке стається. Але от просто інколи таке є. Вибачте, але це просто щось дуже-дуже гарне. <laughs> Я не знаю навіть, як це описати. Мене повністю кожен раз розбиває, коли я бачу цей захід. Це не можу. Знаєте що, мені здається, в мене з вікна буде гарніше видно, тому що це буде трохи вище. Тому біжимо додому і зараз подивимось, як там буде це все виглядати. Ну що, ми переходимо, мені здається, до найцікавішої або принаймні найтакої... Яке ж це слово підібрати? <laughs> Добре, найприємнішої частини вечора – skincare routine, догляд за обличчям і просто догляд. Не знімала перед тим нічого через те, що в мене трошечки закінчилась пам'ять і виходу ніякого не було. Але мені здається, що детально саме зараз тут я не буду розповідати про там якусь ранкову рутину або там вже вечірню рутину в плані догляду за обличчям. У мене є про це відео. Ось воно. Але відео було записано ще десь, ну, я не знаю скільки місяців тому. І мені здається, воно трошечки, от трошечки таке крінжовеньке вийшло.
Типу, не те, щоб воно мені взагалі не подобалось, воно мені дуже подобається, тому що саме тут я його записувала і досі пам'ятаю це все, як там це все було важко, в мене закінчувалась пам'ять. Результат є, воно мені подобається, але, можна сказати, там інформація вже застаріла. Тобто те, як я там наношу деякі засоби, або ті засоби, якими я там користуюся, я вже зараз не користуюсь, або, типу, щось змінила, або, не знаю, від чогось відмовилась, щось додала, тому, типу, не знаю, але мені здається, що можна записати знову схоже відео, але вже цікавіше, бо я знаю, там я ще така досить маленька. <laughs> Не знаю, чи ви побачите, типу, саме різницю візуально, але от внутрішньо я розумію, що справді змінилось. От. Ну що, не буду довго говорити. <laughs> Можна приступати до моєї вечірньої рутини. У мене, в принципі, нема дуже багато різних баночок, якими я користуюся. Мені достатньо тільки деяких, які більш-менш підтримують мою шкіру в нормі, але, типу, вона не завжди в нормі. <laughs> Просто, щоб ви розуміли, типу, погана, навіть не погана, а не ідеальна шкіра – це нормально. Немає ідеалу. У всіх є проблеми. Як я завжди кажу, ідеальних людей не існує. Або існує, але, ну, типу, ми не будемо зараз в це заглиблюватися, окей? Добре. <laughs> В мене зламалася моя кільцева лампа, яка мені іноді служила штативом високим. А свій малесенький такий невеличкий штатив я забулася взяти сюди. Ну, <laughs> виходжу з того, що є, щоб ви розуміли, у мене телефон стоїть на коробці з-під фену, на туалетному папері, і вже зверху телефон стоїть. Ну, типу, це така дуже важка <laughs> система, але вона працює. От, вже не вперше я таке роблю, бо виходимо з того, що є. Так, все, я дуже сильно заговорилася, приступаю через те, що дуже-дуже багато говорю. Я трошечки забула заколоти волосся. Іноді таке буває, інколи я взагалі все забуваю зробити. Так само теж згадаю за це минуле відео, ті Beauty Secrets, які я знімала <laughs> раніше. Там я теж забула заколоти волосся, і потім вже я дивлюся, а в мене от буквально волосся лізе просто в обличчя. І я така: ой, а я трошечки забулася. Хоча я хотіла заколоти волосся, типу, як заколкою, але я це забула зробити. Ну, вже що є, то є.
Я думаю, це все. Нічна skincare рутина вже готова. Тепер можна йти відпочивати. Точніше, не відпочивати, я навіть не знаю, що я там далі буду робити. Але, може, щось придумаю. Пізніше хочу взяти якісь фрукти, хоча, мені здається, в нас їх не так багато, як я собі уявляла, або як я думала. Ну, але щось зробимо. І мені здається, щось подивимось. Але я ще не придумала, що. Хоча в мене є дещо вже на думці. Ну, побачимо. Так, хочу зараз поділитися навіть не рекомендацією, а просто, навіть не знаю, як це сказати. Йогурт, який, мені здається, має найкращий склад зі всіх складів, які я вже читала, які я там дивилася, пробувала щось розібрати. Знову ж таки, <laughs> я не нутриціолог, я не розбираюся. Якщо хтось знає, скажіть. Мені здається, цей йогурт Галичина, він є безлактозний, і також він нібито йде без цукру, але знову ж таки не експерт, не розбираюся, не знаю. Але я не скаржуся, він мені підходить, він мені просто супер, я не знаю, я його можу з'їсти половину вранці, половину доїсти ввечері, або там, ну, лишити там трохи на наступний день, але це не зовсім бажано так робити. Але, типу, якщо не виходить з'їсти стільки йогурту, то вибачте, що ще робити? От. Тому візьмемо зараз йогурт, візьмемо персики і я навіть не знаю, що ще, через те, що я думала, у нас будуть хоча б якісь фрукти, а виявляється, є лише персики і, можливо, ще є лохина, але це не точно, не знаю. Треба подивитися в холодильнику. От. Ну, зробимо, типу, як якийсь десерт для фільму, мені здається. Я буду дивитись, можливо, буду дивитися фільм. От. Йдемо щось робити з цього. Хотіла сказати, з цього всього, а всього насправді <laughs> немає. Ну нічого, зробимо лише з цього. Без штатива сьогодні обходжусь просто як можу. Де мій телефон сьогодні тільки не стояв. Ну, так само, як оця кільцева лампа, яка в мене трошечки зламалася. Вона не те, що зламалася, там просто вона не може... А я можу показати, секундочку. Вона була би мені просто чудовим варіантом як штатив, але ні, не вийде. Тому що я, типу, її відкрию, я її витягну, але вона не закріпиться, бо вона просто... Ну, вона ніяк. Тут можна було б покрутити, але воно не крутиться. Точніше, воно крутиться, але воно не закручується до кінця, і через це воно просто падає. Висота от буквально яка є. Тобто, от десь ось стільки. Все. От отак от. Треба щось з нею зробити. Не знаю, що там навіть придумати. Ну, щось треба придумати з нею.
Зараз у нас вже трошечки пізно, але все одно, от, вже, як ви побачили, зробила собі фрукти, знайшла все-таки ще лохину, додала йогурту до персика і також порізала горіхи. Ну, як на мене, виглядає дуже гарно. Мені здається, такий саме варіант <laughs> фруктів. Я не знаю навіть, як це пояснити. Мій улюблений, майже завжди викладаю все більш-менш однаково. От. Буду проводити вечір в такій от атмосфері. Маю з собою тут блокнот і планшет, можливо, буду щось дивитися. Як я вже ніби згадувала або не згадувала, неважливо. Так. Тому зараз будемо щось шукати, їсти фрукти, а також записувати деякі думки. Тому зараз будемо сідати, дещо писати, шукати і так далі, доробляти ще деякі плани і відпочивати. Як на мене, то вечір пройшов просто неймовірно атмосферно. Я не знаю, давненько не було саме такого вечора. Сьогодні він вийшов прям дуже класним. Сподіваюся, вам сподобалось. От, і, можливо, ви знайдете якісь ідеї, що можна зробити або додати до своїх вечорів. Знаєте, все ж таки, це зовсім якийсь інший формат, як я вже згадувала це на початку. Але мені сподобалось. Типу, справді, цей вечір він вийшов дуже класним. Можливо, через те, що я його знімала, також провела його з вами. От, це було дуже цікаво. Мені здається, що вечір – це саме мій улюблений, найулюбленіший час доби. Тому що, я не знаю, просто він такий атмосферний, ну такий же класний. Особливо ще період заходу, ну це взагалі просто неймовірно. На цьому все. Буду з вами прощатися. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ще поставите вподобайку, буде дуже-дуже класно. А якщо відпишетесь, то це вже просто буде плюс мені до настрою. Можливо, вам теж. Ну все, комусь бажаю на добраніч, а комусь бажаю гарного дня, тому що не знаю, коли ви це дивитесь. Ще раз дякую і па-па!